Вітаю всіх на нашому святковому випуску. Новий рік та Різдво вже наближаються, а отже ми готуємо сьогодні особливу страву. І це буде теплий салат з курячими сердечками з грушею в соусі теріякі.
Час додати щось оригінальне та смачне. Сьогодні ми приготуємо сердечка від торгової марки Чебатурочка – селянська курочка.
І це наша головна фішка, адже завдяки якості та натуральності інгредієнтів страви набувають особливого смаку. Тож не гаймо часу і починаємо готувати. Спершу ми підготуємо наші сердечки. Для цього ми їх миємо і обрізаємо, щоб були чистенькі. І поки я займаюся сердечками, Олег наріже овочі.
До речі, сердечка від торгової марки Чебатурочка не тільки смачні, а й корисні. Це справжнє джерело білка та енергії для святкового настрою. Наші інгредієнти готові, приступаємо до термічної обробки.
Для обсмажування сердечок використовуємо 2 столових ложки соняшникової олії. Обсмажуємо на великому вогні.
Сердечка майже готові, додаємо наші овочі та грушу.
Зараз ми додаємо соус теріякі, він надасть нашій страві особливого смаку.
А ще ми додаємо соєвий соус. Додаємо перець.
Додаємо трішечки подрібненого гранульованого часничку. Все добре перемішаємо.
За хвилину до готовності нашої страви додаємо нарізані листи норі.
І ось наша страва готова. Це чудовий варіант для вашого святкового столу. Ароматна, ніжна і дуже смачна.
Це чудова страва для новорічних свят.
І готуйте разом з нами, разом з Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка, з нами святково. Готуйте з душею, з любов'ю для своєї сім'ї.
Щасливих свят та до нових зустрічей!